Всім привіт! Ви на каналі Інтер Техніка і з вами Євген. Зараз покажу вам квадроцикл найбюджетніший, який тільки можна собі уявити, але який витримає, в принципі, двох підлітків і одного навіть дорослого. В принципі, дивіться, це Forte Hunter сто двадцять п'ять. Він там називається А В Т чи А Т Л сто двадцять п'ять. Там ще пару букв і без задньої скорості, ну це просто Hunter сто двадцять п'ять без задньої швидкості. Типа як скутер, тільки вперед і все. Поїхали, скажу зараз ціну. Ціна даного апарату тисяча сто п'ятдесят доларів. Ось так. Трошки в пилюці, але він новенький абсолютно. Бачите, ще все в плівочках. Ну, давайте з основного. Скільки він витримує? Він витримує сто двадцять кілограм навантаження. В принципі, мені метр вісімдесят вісім, на ньому, ну, більш-менш зручно сидіти. Бачите, я коли повертаю, не повністю. Коліна, типу, там в мене нормально, ноги, дивіться, сидіть мені зручно, я десь тут сижу. Ось він мені десь ось по пояс, цей квадроцикл. Ну і доволі динамічно їде. Двигун в ньому сто двадцять п'ятка, одноциліндровий, повітряне охолодження, карбюратор стоїть на вісім коняк при семи з половиною тисяч оборотів. О, ось, бачите, модель A T V сто двадцять п'ять L. Ось. Ну, максимально для шістнадцяти років він, ну, розташований, тільки до шістнадцяти на ньому зручно їздити. А, витримує сто двадцять чотири кілограми, а важить всього-навсього сто дев'ять кілограм. Дуже легенька техніка. Бачите, привод лише задній, ось бачите, є задній маятник, амортизатор, цепка і один, і один дисковий супорт. Однопоршневий. Так, однопоршневий. Спереду подивимось. А подібні рычаги по обидва боки і барабанні гальма. Побачили, є пространственна рама, бачите, багажники вмонтовані в цю раму, які можуть витримувати до п'ятдесяти кілограм навантаження. Кожен багажник. Бак. Розхід палива щось плюс-мінус три літри на сто кілометрів. По паспорту він може розганятися шістдесят кілометрів, але я вам, ну, ну кілометрів сорок п'ять п'ятдесят точно поїду, а далі не обіцяю. Є, бачите, такі фари лінзові з денними ходовими огнями, ось так. Вони підсвічуються, бачите? Як це янгольські оченята називається. Є такі штучки, які захищають ваші руки від дерев, там, від, від всього такого. Ну і давайте заведу його і проїдуся. Давай. А, чуть-чуть газану, воно коліном, бачите?
О! Та що ж це з ним таке? І зразу. Ова. Давай, ти можеш. О! Пішов процес, ладно. А, бачите, є два ю ес бі порта, тобто ваші гаджети дитина буде заряджати спокійно. О, звичайна зарядка, ще й бистра зарядка є. Сигналізація, дивіться, є. Запуск з кнопки, глушити з кнопки можна. О, машинка гальмів задня. А ця гідравлічна. Ну супер, давай. Проїдемось. Бачите, в принципі, навіть мою вагу він витримує і досить швидко розганяється.